Дві виборчі дільниці розташували у головному корпусі Львівського університету, ще одну в приміщенні наукової бібліотеки, що на вулиці Драгоманова. Нагадаємо, цьогоріч за посаду ректора змагалися дев'ятеро кандидатів – вісім чоловіків та одна жінка. Взяти участь у голосуванні могли майже три тисячі людей. Виборцями стали працівники вишу та частина студентства.
Квоти складають наступним чином. Не менше сімдесяти п'яти відсотків це мають бути викладачі, наукові працівники, не менше п'ятнадцяти відсотків мають бути студенти і до десяти відсотків мають бути працівники університету, які не є науковими педагогічними працівниками.
Зробити свій вибір можна було з дев'ятої ранку до третьої дня.
Орієнтувалася перш за все на програму, так і, зокрема, на виступи кандидатів, але не тільки університетські, а ті, які були як дебати, власне. Ось, тому що там були непідготовлені питання, цікаві запитання від студентства, від, ну, різних категорій, скажімо так. І, відповідно, можна було побачити, як кандидат мислить в процесі.
Я працюю в господарському відділі. Можна відокремити університет, є наукова частина, а є господарський. Мене більше цікавило те, що по господарській частині було в програмах кандидатів.
Важливо було людські цінності, які сповідує кандидат, його наукові доробки, його бачення розвитку університету.
Другий тур проведуть через тиждень, двадцять дев'ятого квітня. Вікторія Палайда, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».